Не минає ні одної спокійної ночі в Україні. Росіяни цього разу не гребували засобами для удару по прифронтових та прикордонних містах. Цілились по житлових масивах. Є руйнування та жертви в декількох містах. Про все це розповідаємо далі. Це канал Сейчас. Підпишіться і перейдемо до новин. Розпочнімо з Донеччини. Російські війська за добу поранили ще дев'ять мирних жителів Донецької області. Як повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, постраждалі – це жителі населених пунктів Бердичі та Північне. О десятій двадцять російська армія обстріляла Південне. двадцятитрирічний чоловік, який був на подвір'ї, отримав осколкове поранення. Йому надали медичну допомогу. Об одинадцятій тридцять російські солдати обстріляли Бердичі. Під час обстрілу поранена шістдесятивосьмирічна місцева жителька, яка була у підвалі, розповіла речниця прокуратури Донецької області Анастасія Медведєва. А у місті Сіверськ поранені двоє чоловіків внаслідок влучання російського ударного еф пі ві-дрона в автівку. Про їх стан в прокуратурі розповіли таке. шістдесятичотирирічного водія доставили до лікарні з опіками у тяжкому стані. Його вісімдесятип'ятирічний пасажир вісімдесяти п'яти років з контузією й пораненням руки. На Харківщині під ворожий удар потрапили вісімнадцять населених пунктів. По них росіяни використали міномети, артилерію та Б П Л А. Є значні пошкодження цивільної інфраструктури. За словами керівника поліції Харківщини Володимира Тимошка, більш масований удар припав на Куп'янськ. Вороги тривалий час обстрілював місто з різних видів озброєння. Запустив вже дев'ятнадцять еф пі ві-дронів. Від удару одного такого загинуло подружжя. Пошкоджено дитячий садок, багатоквартирний будинок, шість приватних будинків тощо. Не менш гучно і на Запоріжжі. триста двадцять три удари по дванадцяти містах та селах області завдала армія Р Ф упродовж доби. Зокрема, шістдесят сім безпілотників армія Р Ф застосувала по Запоріжжю, Гуляйполю, Новоданилівці, Левадному, Роботиному, Малій Токмачці та Малинівці. А також атакувала з авіації, ер ес зе ве та артилерії інші населені пункти. Тим часом над Кривим Рогом було збито п'ять Б П Л А. Відомо про один приліт по промисловому об'єкту, пожежу на якому ви бачите на екрані. Також на Дніпропетровщині постраждав Нікопольський район. Внаслідок ударів постраждала двадцятитрирічна дівчина. Обстріляли Червоногригорівську громаду, де внаслідок цього загинув хлопець шістнадцяти років. Пошкоджене комунальне підприємство, інфраструктурний об'єкт, магазин та агрофірма. Понівечені дванадцять приватних будинків, господарська споруда, гаражі й авто. Пошкоджені і лінії електропередач. Сьогодні по обіді пабліки Кривого Рогу повідомили про пожежу в місті. Попередньо чули вибух, попри те, що не було повітряної тривоги.
А в Херсоні від прицільного удару росіян авіабомбою обвалився будинок. Відомо про трьох постраждалих, серед яких семирічний хлопчик. Загалом внаслідок обстрілів Херсонщини минулої доби загинуло дві людини. Ще дві, зокрема дитина, поранені. Про це повідомив керівник ОВА Прокудін. Армія РФ обстріляла дев'ятнадцять населених пунктів області, била по житлових кварталах. Пошкоджені чотири багатоповерхівки та тридцять приватних будинків, медична установа, дві адмінбудівлі, дитячий садок. Знову Очаківська громада продовжує потерпати від вибухового залізяча росіян. Це Миколаївська область. Також ворог вдарив з артилерії по Куцурубській громаді. Внаслідок обстрілів пошкоджено приватний сектор у селі Дмитрівка. Люди не травмувалися, повідомили у Миколаївській ОВА. Неспокійно і на Сумщині. Вночі російські військові чотири рази обстріляли прикордонні території області. Зафіксовано двадцять три вибухи. Під обстрілами були Краснопільська та Середино-Будська громади, повідомили в ОВА. В повітряних силах звітують, вдалося збити дванадцять з п'ятнадцяти російських шахедів у межах Дніпропетровської, Донецької та Полтавської областей. Вся команда «Сейчас» висловлює щирі співчуття всім родичам та близьким загиблих, а також пораненим. Ворога буде покарано. У Таганрозі цілили по авіазаводу, у Курську лунали вибухи. Бавовнило ще у кількох регіонах. Про останні подробиці атаки дронів по ворожій території дивіться тут і зараз на каналі Сейчас. Підпишіться та до новин.
Сейчас будет взрыв. Вот взрыв. Пизда.
Мама, он вон полетел, он, он на, в переулках.
Вибухи чули понад годину. У Таганрозі минулої доби ой як не сумували. На місто налетіла хвиля безпілотників. Губернатор Ростовської області Василь Голубєв назвав її масовою і заявив, що атаку відбито силами російської Пе Ве О. Щоправда, за його даними, поранення отримав співробітник Ем Ен Ес, який брав участь у ліквідації наслідків на землі. Потерпілого госпіталізовано. За словами місцевих жителів, вони чули понад двадцять вибухів над містом. Місцеві пабліки пишуть, що внаслідок атаки міг постраждати Таганрозький авіаційний науково-технічний комплекс імені Берієва, де будують та ремонтують військові транспортні літаки різних типів, зокрема Іл сімдесят шість, А п'ятдесят, Іл сімдесят вісім. Раніше він виробляв стратегічні бомбардувальники. Серед інших мовиться про Ту дев'яносто п'ять, Ту сто сорок два. Після такої запальної вечірки, здається, це підприємство не дуже погоджується зі словами губернатора про відбиття атаки. Ви тільки послухайте.
Опять летит.
Хорошо.
Від гучних звуків місцевим було не до сну. Бідкаються на безсоння, гучні звуки і про дом ходуном. Гул дійшов аж до міста Азов, що трохи далі по затоці. Як пише голова громадської ради при Одеській ОВА Сергій Братчук, це завод, що модернізує радіолокаційні літаки А п'ятдесят. Один з таких знаходився там до удару, що було видно на супутникових знімках. Однак поки достеменно невідомо, чи вдалося його уразити. Відома геолокація щонайменше одного відео. На ньому видно спалах від прильоту дрона або по складальному цеху, або по цеху номер три. Такі потужні прильоти можуть дуже серйозно перешкодити роботі заводу та доволі надовго, наголосив Братчук. Ментально Курськ був з Таганрогом, бо йому теж перепало вночі. Як повідомив губернатор області Роман Старовойт, збили український безпілотник. За його словами, уламки Б П Л А нібито впали на дах поліклініки. Через це евакуювали пацієнтів із реанімації сусіднього стаціонару. Просто ось подивіться, як їм вдається збивати. Зранку надійшло більше уточнень. За словами чинуші, Б П Л А впав на поліклініку по вулиці Союзній. Є певні ушкодження будівлі на даху.
Друзья, нахожусь на месте э, чрезвычайного происшествия, где ночью обломки сбитого беспилотника у нас упали на поликлинику. Комиссионно сейчас идет обследование. Я думаю, что максимально быстро мы восстановим повреждения. Слава богу, все
Добавку з бавовни отримав Білгород, аби не розслаблявся. Спозаранку у Грайворонському міському окрузі велися обстріли, передають тамтешні ЗМІ. А сьогодні за день в регіоні збили ще п'ять безпілотників. Відомо, що там же під час активних дій постраждав чоловік із села Рождественка. Його прооперували, нині він в реанімації. Також міць невідомих трьох безпілотників відчули у Волгоградській області. Як нарахувало все збиваєме Міноборони Р Ф, в російському небі вдалося збити як мінімум сорок сім дронів. Ну прям не П П О, а чудо якесь. Така атака не на жарт злякала росіян. Ті в соцмережах пишуть про нову модифікацію дронів. Нібито розмір їхній більше, звук двигуна, двигуна гучніший і летять низько, що ускладнює їхню фіксацію. В українському генштабі підбили підсумки нічної бавовни в Р Ф. Вдалося знищити район зосередження озброєння та військової техніки, пункт управління, три станції радіоелектронної боротьби, один сонцепьок та склад боєприпасів противника.
Екс-головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного і колишнього керівника Генштабу Сергія Шапталу звільнили з військової служби, пише «Українська правда» з посиланням на джерела у Міноборони. Раніше видання «Дзеркало тижня» повідомило, що Залужний ще взимку пройшов військово-лікарську комісію, де його визнали непридатним для служби в армії. І в лютому він написав рапорт про звільнення з військової служби. Якоїсь значимої військової посади, адекватної рівню підготовки і досвіду Залужного міністр оборони Умєров не запропонував, як не запропонував її раніше і президент Зеленський. За цих умов генерал Залужний прийняв рішення звільнитися з військової служби, щоб мати можливість і право зайнятися іншою справою, пише видання. Крім того, українські ЗМІ подейкують, що рапорт на звільнення лежав у міністра оборони ще в лютому, а написав його Залужний, бо вважав, що керувати військом більше не дадуть. Однак в Офісі президента відставку генерала прокоментували зміною тактики на полі бою та управління в армії. Ось що сказав Михайло Подоляк. Рішення обумовлене необхідністю переглянути тактику дій, яка не забезпечила в повному обсязі належного результату торік, не допустити стагнації по лінії фронту, яка негативно впливає на суспільні настрої, знайти нові функціональні та високотехнологічні рішення, які даватимуть змогу утримати й розвинути ініціативу, каже Подоляк. Ще наприкінці минулого року політичні оглядачі та джерела ЗМІ повідомляли про конфлікт між президентом і головкомом. За даними західних ЗМІ, Зеленський нібито був роздратований популярністю Залужного і його інтерв'ю, в яких він заявив про безвихідь на фронті і перехід до позиційної війни. В Білому домі тоді відреагували так. Це не те, в чому уряд США повинен тиснути в той чи інший бік. Тому ми залишилися осторонь цього набору кадрових рішень. І, звичайно, це суверенне право України. Ми чітко дали зрозуміти, що ми просто не збираємося вплутуватися в це конкретне рішення. Ми це вказали безпосередньо українцям, заявив тоді радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван. Разом з тим, наприкінці листопада дві тисячі двадцять третього року видання The Economist писало про нібито так званий конфлікт між вищим військовим і політичним керівництвом України через результати літнього контрнаступу. А журнал «Нью-Йоркер» стверджує, що Залужний приховував військові приготування навіть від Володимира Зеленського і американських партнерів Києва. Президенту він нічого не казав, нібито через побоювання, що той, не вірячи в можливість вторгнення, попросить його згорнути приготування. А американцям, бо ті могли розповісти про ці приготування Зеленському та іншим. Крім того, після успіхів генерала на полі битви Захід почав вбачати його як політика. Його високо оцінювали західні колеги, а у мережі охоче постили фотоколажі та меми із Залужним, віддаючи йому належне за перші видимі перемоги України. Це поразка росіян під Києвом, потоплення російського крейсера «Москва», звільнення Херсона і Харківської області восени дві тисячі двадцять другого року, пише «Нью-Йоркер».
Останнім видимим протистоянням Зеленського та Залужного був законопроєкт щодо посилення мобілізації. Президент не надто хотів брати на себе відповідальність за ці рішення і намагався перекласти її на військове керівництво, пише бі бі сі. Раніше політологи вказували, що звільнення Залужного буде великою політичною помилкою Зеленського, і він своїми руками створить собі сильного політичного конкурента. Це була б найбільш фатальна помилка президента – спроба звільнити Залужного. Це найгірше, що можна зробити. Це автоматично зробить його головним конкурентом Зеленського, наполягав політолог Володимир Фесенко. Спростовує конфлікт у керівній верхівці The Washington Post. Повідомляють, що негаразди між президентом України Володимиром Зеленським та вже колишнім головнокомандувачем Зе Ес У Валерієм Залужним спровокувала кремлівська ІПСО. Посилається видання на документи, отримані Європейською розвідувальною службою. Там йдеться про те, що вони намагалися організувати саме такий розкол протягом багатьох місяців. Адміністрація Путіна наказала групі російських політтехнологів використовувати соціальні мережі та фейкові новинні статті, щоб проштовхнути тему про те, що Зеленський нібито істеричний і слабкий, та боїться, що його відсунуть, тому позбувається небезпечних. Зусилля ґрунтувалися на попередньому проєкті, який Сергій Кирієнко, заступник глави адміністрації Кремля, здійснював, щоб підірвати підтримку України Заходом, зокрема у Франції та Німеччині. Керувала європейською пропагандистською групою один із заступників Кирієнка Тетяна Матвєєва, керівник департаменту розвитку інформаційно-комунікаційних технологій Кремля, йдеться в документах. Тим часом відомо, що Зеленський погодив Валерія Залужного послом України у Великій Британії. За словами глави держави, українське союзництво з Великою Британією має тільки зміцнюватися. Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе – дипломатичний. Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит на агреман, сказав президент. Зазвичай про призначення послів повідомляють вже після узгодження всіх формальностей та коли вже є агреман – згода від іноземної держави. У випадку із Залужним влада оголосила вже про перший етап тривалої процедури призначення – погодження кандидатури президентом. Пояснень цьому може бути кілька, повідомляє бі бі сі. По-перше, Банкова могла надати публічності процесу, аби уникнути будь-яких чуток та спекуляцій навколо цієї теми. По-друге, цілком ймовірно, що, отримавши згоду Залужного, влада вирішила цим оголошенням якнайшвидше показати, що колишній головком і далі залишається в команді президента. Британське видання додає, що за їх джерелами нову посаду генерала сприйняли позитивно. А взагалі, як пише бі бі сі, що відправка Залужного до Лондона на руку Зеленському. Це призначення означатиме, що Залужний не піде в політику, попри його досить високі рейтинги. Його стаття в The Economist про ситуацію на фронті та причини невдалого контрнаступу викликала незадоволення Зеленського, оскільки він вважав, що генерал мав погодити з ним цю публікацію. На Банковій були впевнені, що ця стаття – це початок політичної кар'єри Залужного, констатував британський мовник.
Сім країн – США, Латвія, Канада, Південна Корея, Швеція, Чехія та Німеччина – попередили про загрозу терактів на території Росії. Посольство США у Москві застерегло про надзвичайні події найближчі сорок вісім годин. Ем зе ес різних країн просять своїх громадян обходити масові скупчення людей та не брати участь в зібраннях, бо саме там можуть статися нещасні випадки. Деякі посольства закликали взагалі утримуватися від поїздок до Росії. На днях дійсно еф ес бе вдалося запобігти теракту. Нібито двоє учасників угрупування, що пов'язують з Ісламською державою, планували збройний напад на московську синагогу. Їх затримали в Калузькій області. Перестрілка між еф ес бе та ймовірними ісламістами сталася рано вранці сьомого березня в селі Коряково. В результаті було вбито двох підозрюваних у підготовці до теракту – громадян Казахстану. Та чи дійсно це той акт тероризму, про який йшлося в іноземних повідомленнях? Бо, як виявилося, повідомлення посольства США про теракти в Росії було опубліковано через кілька годин після того, як російські спецслужби заявили, що зірвали запланований обстріл синагоги афганським осередком терористичної організації ІДІЛ. В еф ес бе вважають цю інформацію від американців звичайним вкидом. Про таке заявив підполковник запасу Олексій Філатов. Мене здивувало це повідомлення. Я більше схиляюся до того, що це качка, елемент інформаційної психологічної війни, вважає Філатов. Хоч до інформації дипломатів про загрозу терактів в Росії віднеслись з сумнівом, та у Москві все ж поліція ввела посилений режим. Та теракти мало турбують кремлівську свиту. От що найбільше тригерить, так це заяви президента Франції Еммануеля Макрона, який все частіше підіймає питання введення військ до України. Вуса Кремля Дмитро Пєсков вважає, це навряд чи відповідає інтересам французів. Цитую. «Господин Макрон убежден в своей линии на нанесении стратегического поражения нашей стране». Ще один путінський посіпака Дмитро Медведєв відреагував на слова Макрона тим, що у Росії більше не залишилося червоних ліній для Франції. Думаємо, глава Франції порадить обрати інший колір ліній. Його ідею нині жваво обговорюють в Європі. Наприклад, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський вважає, що порушена президентом Франції Еммануелем Макроном дискусія про західні війська в Україні є корисною для впливу на Росію. А випадки введення військ вже були під час Корейської війни в п'ятдесятих роках. Ось чому я ціную французьку ініціативу останніх днів, тому що, на мою думку, вона має добрий намір. А саме, щоб саме російський президент питав себе, яким буде наш наступний крок, а не щоб він був впевнений, що ми не зробимо нічого креативного і тому міг планувати свої сценарії, наголосив Сікорський. У Литві вважають, що будь-яка підтримка України, включно військова, повністю відповідає нормам міжнародного права. Про таке каже екс-голова Конституційного суду Литви Даніс Жалімас. Це колективний самозахист. Ідею президента Франції Еммануеля Макрона варто обговорювати.
Литва не може приймати таке рішення самостійно, воно повинно бути колективним. В ідеальному випадку повинно бути рішення всього НАТО, бо це дії коаліції країн, сказав Жалімас. Канада ніби й теж не проти відправити підсилення у вигляді військ, але є одне але. Це має бути зроблено досить обережно й обмежено, можливість проведення тренувань. Я не хочу розміщувати особовий склад канадських збройних сил поблизу театру бойових дій, що може створити враження, що ми беремо на себе будь-який компонент бойової ролі, сказав міністр оборони Канади Білл Блер. Зазначу, нині в Україні вже є невеличка кількість канадських військ. Вони охороняють дипломатичну місію та навчають наших захисників. Отже, згідно з даними Deep State, росіяни просунулись в село Тоненьке, що на Донеччині, неподалік Авдіївки. Ворог активізувався на кількох ділянках біля міста. Один з основних ударів ворога йде на північну частину Бердичів. Там противник хоче встановити контроль задля витіснення сил оборони у західну частину села. Орлівці ж ворог тисне у східній частині села, щоб повністю ним оволодіти, та проводить диверсійні удари південніше Семенівки. Російські окупанти впродовж останніх тижнів покращили свої тактичні можливості та використали тактичну несподіванку в районі Авдіївки Донецької області, стверджують в Інституті вивчення війни. Росіяни здійснили таке перегрупування і тактичний зсув, не даючи українським військам повною мірою усвідомити це. Заслуговує на увагу здатність російських військ досягти елементів тактичної несподіванки в такому операційному середовищі, практично без маскування. Та навіть попри це наші захисники продовжують активно боротися з агресорами. Наприклад, зараз ви бачите на відео, як один наш боєць впорався з сімома окупантами. Сталося під час наступу російського підрозділу під Авдіївкою. Трохи північніше постійні ворожі штурми відбуваються під Кліщівкою, що поблизу Бахмута. Проте населений пункт втримають, зізнається командир вісімдесятої окремої десантно-штурмової галицької бригади Еміль Ішкулов. Росіяни постійно її штурмують, намагаються щось промацати, заходять невеликими групами, по дві-три людини. Іноді таких груп буває до десяти на день. Вони намагаються продавити якийсь фланг, розповів він. Ускладнює ситуацію ще й те, що противник почав активно застосовувати еф пі ві-дрони та скиди. Поблизу Кліщівки розташований Бахмут, а у ньому дев'ятиповерхівки, з яких можна нормально літати, контролювати, спостерігати. Продовжують активно діяти українці на Таврійському напрямку. За добу сили оборони там знешкодили триста сорок шість окупантів та шістдесят одну одиницю техніки, про що повідомив генерал Олександр Тарнавський у своєму телеграм.
Також нейтралізовані засобами РЕБ або збиті двісті тридцять вісім Б П Л А різних типів. Крім того, Сили оборони України знищили ще чотири важливі об'єкти ворога, серед яких командний пункт і бліндажі. Ще більше позитивних новин надходить з Херсонщини. Українці продовжують розширювати плацдарм на лівобережжі Дніпра. Як зазначили Сили оборони Півдня, ми продовжуємо укріплювати позиції там. Ворог штурмових дій поки там не проводив. Тепер з півдня перенесемося на північ. Там загроза проникнення диверсантів не зникла, хоча активність їх наразі знижена. Про це заявив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Цитую. Певний час ми бачили зниження активності ворожих Д Р Г по Сумському напрямку, але, як бачимо, ця загроза нікуди не зникає. Також спостерігаємо, що ворог не полишає спроб використовувати своїх диверсантів і по Харківщині. Поки матимемо такого сусіда, загроза заходу Д Р Г залишатиметься, констатує Демченко. У західних медіа вже встановлюють відлік, коли ситуація на фронті кардинально погіршиться. Без збільшення військової допомоги Заходу та зміни стратегії Києва становище Зе Ес У може різко погіршитися вже до літа. Так вважає військова аналітик Дара Масікот у статті для Foreign Affairs. Київ зараз перебуває у тій самій кризі, що й Росія після перших невдач в Україні. Але на відміну від Росії, Київ та Захід не змогли мобілізувати свою військову промисловість та підготувати великі резерви. Варто зацитувати. Це поганий знак для України та її прихильників. Ці наступи, швидше за все, не були б схвалені, якби Кремль не був упевнений у своїх перспективах на успіх. Інакше кажучи, Росія прогнозує нові перемоги на полі бою, пише Масікот. Також аналітикиня вважає, що повне захоплення Харківської області є малоймовірним. Лише можливий відступ українських сил з-під Куп'янська та Оріхова. Є ймовірність боїв за Краматорськ та Слов'янськ. Масікот не бачить іншого виходу, як продовження непопулярної масової мобілізації. А тим часом Британія може допомогти Україні отримати німецький «Таурус». І, схоже, хоче це зробити в обмін на «Шторм Шедоу» Берліну. Ось що каже офіціоз Альбіону. Абсолютно можливо встановити обмеження на використання цієї зброї, щоб гарантувати, щоб вона жодним чином не сприяла ескалації, сказав глава британського зовнішньополітичного відомства Девід Кемерон. Схоже, дальні дії Тауруса ще ближче до України, чи не так? Чому канцлер Шольц так боїться їх напряму передати? Що думаєте, пишіть у коментарях, також підписуйтесь, ставте вподобайку і не забувайте про дзвіночок.